Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Вірогідно, на Курщині буде стабілізуватися потроху, наші будуть вибудовувати лінію оборони. Так воно здається, бо ті сили, які туди введені, ще можуть бути введені, їх не вистачає для того, щоб ще, наприклад, вдвічі розширити контрольовану нами територію чи зробити якийсь додатковий ривок на Курчатов чи на Курськ. Втім, ми переконалися з вами, що Сирський завжди діє несподівано, не так, як ми вважаємо за можливе, і тим паче не так, як ворог вважає це за можливе. Коротше кажучи, зараз подивимося. Бої будуть важчі, вони вже стали важчими на Курщині. Наші хлопці, як ви знаєте, добре тримаються, продовжують завдавати збитків ворогові, беруть в полон ванюшек. Але, тим не менше, <clears throat> все-таки виглядає на те, що ситуація там буде стабілізуватися. І <clears throat> це означає, що ми дедалі більше будемо звикати до цього. Ну, в Курськ тримаємо ми частину Курської області. Зайшли ми в Ерефію, ну і що? Ми ж звикли до ракетних ударів і ударів безпілотниками в глибину московицької території. Нас цим уже не здивуєш, нас цим уже не підбадьориш. Так само ми уже потроху звикли і до нашої блискучої курської операції. Ну і що? Ну захопили у них, ну зайшли, ну зруйнували табу, яке здавалося незворушним, ну порушили червоні лінії, які, здавалося, ніхто не може собі дозволити порушити. Ну і що? Але це у нас такий настрій, у Путіна він зовсім інший, цей настрій. Він розгублений, він в паніці, і це помітно по його кадрових рішеннях. Начальник високого рангу діє, здійснює через кадрові рішення. От мудрець вчить мовчанням і здійснює через недіяння, кажуть китайці. А насправді начальник, на відміну від цього мудреця, він здійснює через кадрові рішення. І вони є промовистими, ці кадрові рішення. Кому він доручив подолати оцю халепу на Курщині? Можливо, Герасимову, начальнику Генерального штабу? Ні. Тому що він не довіряє Герасимову. Як показали події, особливо на Курщині, особливо це стало зрозуміло в останній тиждень, єдиною дієвою силою в Ерефії є підлеглі Герасимова. Ні ФСБшники, ні кадирівці, ніхто інший не є чимось значимим. Ними можна знехтувати. А от підлеглі Герасимова, тобто якщо вони щось захочуть зробити, вони таки зроблять. Був Пригожин, але Пригожина нема. Тепер тільки Герасимов. І, очевидно, те, що не на Герасимова покладений обов'язок щось там зробити на Курщині, принаймні формальний, ми говоримо про формальний обов'язок, це промовисто. Там режим контртерористичної операції. Тобто мав би Бортников вирішувати всю цю ситуацію, але не Бортников її вирішує. Тобто Путін не зовсім довіряє, не може покластися навіть на директора Еф Ес Бе, на Бортникова.
Вирішує все Дьомін, тобто доручено Дьоміну. Дьомін прогнозувався на наступника Путіна, але потім він трошки вляпався з Вагнером, адже він був одним з тих, хто творив Вагнер і здійснював кураторство над Вагнером. І потім завершилося все так собі, але він все-таки залишився дуже близькою до Путіна людиною. І от найближче коло, от Дьомін, який завжди з ним був, який його завжди охороняв, людина не найздібніша, але, мабуть, найвірніша, так думає Путін. От тільки йому можна доручити оцю курську ситуацію. Так, решта лажануться, їм не можна довіряти. Путін розуміє, що той, хто зможе розрулити курську ситуацію, зможе розрулити і московську ситуацію. І хай краще це буде Дьомін. Тим часом московити мобілізували все, що у них було по закордонній агентурі і по закордонним впливам, для того, щоб збити зараз оцю от хвилю, оця проукраїнська хвиля, яка знову почалася на тлі успіхів на Курщині. І їм потрібно посіяти смуту, посіяти сумнів. Змогли активізувати навіть Wall Street Journal, це поважне видання, але якщо раніше московити платили конкретним блогерам, конкретним журналістам, то зараз вони, ну як зараз, уже десь рік, вони намагаються працювати з власниками. Вони працюють з власниками великих інформаційних холдингів, намагаються війти якимсь чином в долю, сформулювати спільні інтереси, і от через власників вдається організовувати деякі інформаційні психологічні операції навіть через дуже поважні видання. Wall Street Journal пише, що оцей підрив газопроводів на дні Балтійського моря, Північний потік один і Північний потік два, три гілки були підірвані із цих газопроводів, були підірвані українцями. І санкцію спочатку дав Зеленський, взявся за організацію Залужний, потім нібито Зеленський, коли дізнався, що про це дізналося Це Ер У, вирішив відмінити цю операцію, але Залужний продовжив цю операцію і безпосередньо цією операцією займався Червінський, і все-таки вони підірвали ці три гілки газопроводів. Взагалі ці газопроводи було потрібно підірвати. Тобто це була в цілому добра справа. Те, що це здійснив Залужний, я в це не вірю. Тобто я не вірю, що все закінчиться міжнародним ордером на арешт Залужного. Не вірю, що це санкціонував Зеленський. А навіть би якби вони це робили, я не вірю, що про це могла б дізнатися Wall Street Journal чи навіть Це Ер У. Ну, це стосунки, вони ж не переписувалися по меседжерам Зеленський і Залужний. Тобто вони щось там один одному шепотіли на вушко, вони розмовляли між собою.
От, от давай зробимо це, а потім ні, давай ти це не роби. Хто це міг їм сказати? Як це можна було почути? А навіть якщо їм хтось про це розповідає з якогось там оточення Зеленського, з якихось там спецслужб, якісь бізнесмени міфічні, вони кажуть, що зібралася група бізнесменів для того, щоб фінансувати підрив газопроводів. Тому що е, у самих Збройних сил України чи спецслужб не було на це коштів, а якісь кошти, вони пишуть, триста тисяч доларів. А що ж це за бізнесмени зібралися разом з Залужним, разом з Червінським і з Зеленським для того, щоб профінансувати цю операцію? Це три ларька шаурми на Хрещатику чи там на Бессарабці. Що це за бізнесмени? Для того, щоб їм довелося скидатися на суму триста тисяч доларів? Вони кажуть, Червінський. Червінського я бачив навесні двадцять другого року, і один раз він, він приходив навіть до, чи двічі він приходив в батальйон «Братство». Він тоді брав участь у формуванні сил спеціальних операцій. Йому не сильно вдавалося, там не сильно добрі були стосунки у нього із керівництвом сил спеціальних операцій, взагалі не сильно добрі стосунки і з ес бе у, і з спецслужбами, і з усім на світі начальством. Він на це злився. Але от він ходив по Києву. От повірити, що він отак от в Києві, в походах між Червоним корпусом університету, де тоді була казарма «Братства», і там штабом ес ес о, що він міг організовувати якусь операцію на Балтиці, ну так не буває. От щоб організовувати такого роду тонкі операції, по-перше, це дуже довго готується все. А по-друге, це треба бути на місці, це треба бути в Європі. А от так от, щоб по мобільному телефону керувати такого роду заходами, це просто неможливі речі. Якби він був дотичний до такого роду операції, яку готував нібито Залужний і Зеленський, то, звісно, його би ніколи би не випустили з тюрми. Він зараз на свободі, ну чи там під домашнім арештом. Йому б ніколи не дали спілкуватися з жодною пресою. А він спілкується з пресою. Я думаю, що він не дожив би навіть до тюрми, коли його посадили. Ну, такі люди, які беруть участь чи організовують такого роду операції, від якої б країни вони це не робили, вони зазвичай не виживають. Тим паче, що коли держава чи їхні подільники зверху мають всі можливості це зробити. Він під домашнім арештом і спілкується з пресою. Він не брав участь в цій операції. Чи може він щось трошки фантазувати і розповідати західним журналістам чи людям, яких він приймає за представників американського посольства, якісь казки? Ну, не знаю. В принципі, є такий жанр, як воєнні пісні. Спецслужбісти і військові люблять понадувати щоки, порозповідати всяких неймовірних історій. Я сам люблю неймовірні історії, е, казки. Чи може? Ну, теоретично, мабуть, може, я не знаю. Якщо добре вип'є.
Але і це не думаю. Ця стаття в The Wall Street Journal з'являється саме зараз, коли відбувається Курська операція. Саме тому, що потрібно збити ефект Курської операції. Ви самі розумієте, що ці північні потоки і там власність не тільки Ерефії, там німецька власність, здається, шведська, яка чи датська власність є. І це такі болючі і справді скандальні теми. І тут потрібно кинути тінь на Україну, заплямувати нас. Саме для цього це і робиться. І купа різних дрібніших провокацій інформаційних. Наприклад, оця нещодавна стаття в італійській пресі, навіть в поважному виданні стосовно того, що американці остаточно розчарувалися в Зеленському, остаточно розчарувалися в Зеленському, який санкціонував Курську операцію. Ну добре, остаточно розчарувалися в Зеленському і зроблять ставку на Авакова, що, за їхньою думкою, Аваков має замінити Зеленського. Це само по собі маячня, не тому що Аваков погана людина, він хороша людина. Там до нього було багато претензій різноманітних до Авакова, і справді ті люди, яких він посадив в тюрму, в тому числі і хороші люди, між іншим. Ріфмастер, Яна Дугарь, Юлія Кузьменко, мабуть, не сильно люблять Авакова, і ті, хто захищав їх і намагався витягнути з тюрми, так само не сильно люблять Авакова, і дуже багато інших людей не сильно люблять Авакова. А я вважаю, що він робив не тільки добрі речі, але і добрі речі він робив. Ну, зокрема, він перший, хто почав озброювати добровольчі батальйони, і це було ризиковано тоді, це було незаконно тоді, він пішов на це, на озброєння добровольчих батальйонів, і під кришею ем ве ес довгий час ті добровольчі батальйони благополучно перебували і мали можливість нормально воювати саме під Аваковською кришею. Але оцей злив через італійську пресу, Аваков сидить в Італії, постійно у нього там є вілла, він вирощує виноград, робить вино, колекціонує вино і якісь там картини, і от саме через італійську пресу це чомусь зливається. Ну так не робиться, значить дуже грубо все. За чутками справді готується політичний проєкт, але це місцевий політичний проєкт, який готують Аваков, Арсеній Яценюк і Смішко. Не хочуть виступити на наступних виборах. Коли ж у нас будуть вибори, і в якості паровоза вони розглядають Авакова. Взагалі політичні ігрища ніколи і не припинялися і будуть і далі. Ну, це нормально, це природньо, звісно, що якщо є держава, якщо є парламент в цій державі, якщо є посада президента, то мають бути і політичні діячі, і політика. Нам всім це може подобатися, не подобатися. Але згадайте, що політика і спостереження за політикою було нашою основною розвагою до початку повномасштабного вторгнення.
Зараз, дяка Богові, ні. І далі, от я вас прошу, браті і сестри, не цікавтеся політикою, цікавтеся церквою і її озброєним авангардом, братством. Братство, як ви знаєте, діє в системі головного управління розвідки і діє дуже добре. До речі, допомогти братству фінансово, як і будь-якій іншій бригаді, ми повинні їм допомагати. Українець – це або той, хто воює, або той, хто допомагає тим, хто воює. І ми з вами допомагаємо, я допомагаю всім, чим можу, братству, і закликаю і вас це робити. Ви можете пожертвувати. Зараз бачите на екрані рахунки, за якими можна внести свою пожертву, і кожна копійка з цих пожертв піде на потреби війни. Із військових новин важливих: фіни збільшили виробництво боєприпасів в п'ять разів від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Фіни от якось дуже раціональні завжди, значно більш раціональні, ніж решта європейських країн. Рейнметал отримав, це така потужна фірма, німецька за походженням фірма, хоча її викупив кілька років тому BlackRock. Це BlackRock – це найбільша інвестиційна система світу, це американська система, от вона найбільша, і саме BlackRock викупив Rheinmetall. І от Rheinmetall зараз отримало уже контрактів і замовлень на п'ятдесят мільярдів доларів. Ще зовсім недавно, три роки тому, Rheinmetall змушено було намагатися виробляти якісь автомобільні деталі, автомобільні кузови, ну щось, якусь дурницю цивільну абсолютно. Зараз про це вже все забули. Які там автомобільні деталі? На п'ятдесят мільярдів доларів. Гармат, броньованих машин, артилерійських снарядів. І вони вважають, що ближчим часом вони зможуть вже виробляти сімсот тисяч снарядів на рік, артилерійських сто п'ятдесят п'ять. І ще щодо військових приготувань світу, це те, що в Японії, ми вже говорили про це, прем'єр-міністр, нинішній великий друг України, на жаль, подав у відставку, він мало популярний в Японії, зараз там будуть нові вибори. Із його кабінету троє людей вчора пішли віддати шану, у них там є така святиня, пантеон, святиня пантеон військової, вважається дуже екстремістське місце, в тому числі там відзначається пам'ять чотирнадцяти військових злочинців. Це е, японський прем'єр і генерали часів Другої світової війни, які визнані е, військовими злочинцями. Троє міністрів із нинішнього уряду туди пішли для того, щоб віддати шану духам їхніх предків, оцим самим військовим злочинцям. Одразу обурилися Південна Корея, каже, що за діла, ми тут же всі збираємося ніби як з Китаєм воювати, а тут, виявляється, японці загрожують, ви подивіться, що вони собі дозволяють. Китай, звісно, обурився, але Японія явно повертається до того, що було. Я так і знав, що нація, яка виробляє так багато аніме, завжди буде загрозою світу. І е, остання новина, яка мене обурила, сподіваюся, обурила і вас, це те, що італійський суд е, виніс рішення не віддавати Україні п'ятдесят сім дітей, які сиріт, які були раніше евакуйовані в Італію із Бердянська окупованого. І от італійці вирішили залишити цих дітей собі і а, відповісти відмовою на вимогу України повернути цих дітей в Україну. Ну, Міжнародний суд в Гаазі дав ордер на арешт Путіна за крадіжки українських дітей. Тепер цим займаються італійські судді. Вони вважають, що наших дітей можна залишати собі. Ви розумієте, що ці діти не виростуть ніякими українцями, перебуваючи там в Італії. Вони посилаються на те, це діти від шести до шістнадцяти років, що із цих дітей багато хотілося би залишитися в Італії, тому боїться, що вони збираються, дехто із них подавати заяви на притулок в Італії. Шестирічні діти збираються подавати заяви на притулок в Італії. Там, звісно, не обійшлося без деяких дорослих, які хочуть на цьому поживитися. Але е, така от е, ситуація. Ми маємо боротися за своїх дітей. Е, нація зменшується чисельно. І, звісно, коли у нас крадуть дітей не тільки московити, а вже і європейці, це неприпустима річ. З цим потрібно щось робити. Потрібно робити жорстко в таких ситуаціях. Не знаю, можливо, якщо о, у нас такий є легендарний полковник Червінський, такий наш Джеймс Бонд, який здатен на все, здатен підривати північні потоки, може, він здатен порятувати українських дітей принаймні з Італії, якщо не з Московії. Давайте, може, якось всі скинемося для нього на цю операцію, якщо на підрив північних потоків потрібно було всього лише триста тисяч доларів, можливо, за тридцятку він зможе якось порятувати цих дітей. Це важливо, це принципове питання. Українські діти повинні виростати українцями, не італійцями, не московитами, ніким завгодно. Вони повинні виростати українцями. Браті, якщо ви українці і слухаєте те, що я зараз кажу, перебуваючи за кордоном з тих чи інших причин, пам'ятайте, ким би ви там не були, але ваші діти повинні вирости українцями. Якими б не були ваші гріхи перед вітчизною, ваші діти повинні вирости українцями. Амінь.